Більшість із вас зустрічали термін кандида або молочниця у своєму житті. Так от, молочниця – це рід дріжджів і в нормі складова частина мікробіоти кишечника людини або її шкіри. Але при порушенні балансу мікробіоти кандида дуже швидко виходить із-під контролю, розмножується, особливо якщо вона отримує улюблене харчування цукор. Молочниця – це лише верхівка айсбергу, адже кандида є причиною набагато більшої кількості проблем із здоров'ям. Перед вами найхарактерніші симптоми грибкового росту. Це білий наліт на язиці, неприємний запах тіла, здуття живота, відрижка, занадто хороший апетит або взагалі його відсутність, потяг до солодкого, небажання їсти здорову їжу, головні болі, себорея, шкіряні захворювання, такі як дерматити, екземи, ну і симптомів може бути дуже багато. Грибки роду кандида – це умовно патогенна флора, і вона навіть корисна для організму за умови її помірної кількості. Але безконтрольне її розмноження викликає неприємні відчуття і зовнішній прояв у вигляді молочниці та шкіряних захворювань. Причина виникнення – це, звичайно ж, незбалансоване харчування, порушення обміну речовин, інфекції статевих органів, наслідки хірургічних втручань, зміни в гормональному фоні, прийом антибіотиків. Причин може бути багато. І якщо ви відчуваєте, що не можете жити без солодкого або без молочного, то знайте, на дев'ятсот, на дев'яносто дев'ять відсотків це не ви, а ваша кандида. Тому, щоб позбутися молочниці, потрібно не заліковувати симптоми, а скористатися комплексною програмою, наприклад, від компанії «Рослина Карпат», куди входять фітокомплекси та фітопрепарати, а також протокол харчування, який ми надаємо при запиті на лікування від молочниці або кандидозу. До програми входять такі препарати, як фунгіцин, бореться з грибковими інфекціями. Входить сюди також біфідолактин, препарат, який допоможе відновити мікрофлору кишечника. Та мікобен – це потужний сорбент-імуномодулятор, який допомагає виводити залишки молочниці та кандиди з вашого організму. Пам'ятайте, що комплексна програма від молочниці триває тридцять сорок п'ять днів і залежить від віку людини, скарг людини, також ваги, і підбирається суто індивідуально.